Віра Лук'янівна – душа музею, його берегиня і ангел-охоронець водночас.
І захоплююся її енергією, простотою у спілкуванні і е, тією легкістю, з якою вона підходить до виконання будь-якої роботи.
Вона надзвичайна людина. Я її дуже люблю, ми всі її любимо. Вона дуже добра, доброзичлива, надзвичайно розумна.
І дуже люблю її і шаную за те, що вона є легендою нашого музею. Вона фактично стояла біля витоків музею. Віра Лук'янівна – великий дипломат і моя духовна учителька.
Для мене особисто вона є еталоном жіночності. Вона постійно надихає своїм почуттям такту, своєю чуттєвістю. І, звісно ж, не можна не оцінити її мудрі поради.
Віру Лук'янівну я люблю за те, що вона завжди привітна, усміхнена, дуже добра, щедра і щира людина.
Віра Лук'янівна – неймовірна людина в тому, як важливо для неї ділитися. І неважливо, що це – спогади, досвід, професійні поради чи обід, вона завжди робить це настільки щиро і настільки хоче залучити тебе до себе, чимось, щось віддати тобі, що це просто неймовірно.
Вперше, що мені в ній сподобалось, це її доброта. Це є добра людина.
І що мене у Вірі Лук'янівні завжди вражає, це її неймовірна пам'ять. Вона пам'ятає все.
Віра Лук'янівна Бонь для нас, для музею Івана Франка, його працівників і, напевно, багатьох відвідувачів, є чимось подібним, як королева Єлизавета Друга для британців. Це є певний символ. Символ певної стабільності, символ певної якості.
Віра Бонь для нас усіх – це не просто лише наша музейна мама. Це мама української музейної справи двадцятого і початку двадцять першого століття.
За що я люблю Віру Лук'янівну Бонь? За те, що вона справжня. І що вона є такою упродовж усього свого життя, усупереч тим випробуванням, які випали на її долю.
Віра Лук'янівна для нас є прикладом. Прикладом людини, яка любить, цінує і поважає роботу, якою займається.
Це приклад, як можна з гідністю зустрічати труднощі, не втрачаючи при цьому веселості духу.
Я захоплююся її життєствердною силою, її відданістю роботі і музею, її любов'ю до людей і загалом до України.
Я люблю Віру Бонь за те світло, яке в ній світиться, і за той вогонь, який в ній горить. Це світло любові до Франка, любові до музею і любові до людей. І це вогонь невсипущої, нерозтраченої дитячої допитливості і відданості справі цілого життя.
Це музейна справа.
Вона запалює тебе. Коли вона про щось розказує, ти це бачиш ніби на власні очі, ти сам стаєш ніби співучасником того, про що вона говорить, і е, того, що для неї важливо.
Бо вона заряджає, заряджає позитивною енергією, заряджає своїм настроєм, своєю працелюбністю. І ти розумієш, що немає часу на пафосні розмови, немає часу на довгі балачки, а треба бігти до праці, бо нас чекає ще дуже багато незробленої роботи.
Ми її дуже любимо, цінуємо і поважаємо.
Віру Лук'янівну, дякуємо. З роси та з води. Много еліта.
Ось така вона, Віра Лук'янівна.